Оце я прийшла, Пушані принесла там в мене овес, віка, фацелія таке. Сидірати зрізала на городі. І принесла Пушані. Так вона мені тут обнюхує. То я з таким ящичком, так їй любопитно, що і ящичок, і ще щось. Може, ще щось вкусненьке мамка принесла, там трішки помідорки. Пушака? Ей! Пушуня! Ти такая. А Дану не пускаю, бо боюсь, що вона... Ні, сиді. Бо там собачка, аби вона тебе не вкусила. Посидь. О, ось тут Дана. Нет. То так потрошки виставляю їй кордони, щоб вона розуміла, що не можна чіпати котів, не можна чіпати зайця, не можна сваритися з собаками. Ну, вона так слухняна така, не свариться, але так закріпимо гранті ці кордони. Дана? Дана? Ну, ти такая.